Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Для того, щоб продовжувати робити ось цей проект, трохи не вистачає фінансів. Тому як швидко заробити гроші? Правильно, зробити проміжний проект. Я його, в принципі, не планував, але спонтанно так зійшлися зорі, що я вирішив не втрачати свій шанс. Отже, для нового проекту нам потрібно донор, гідроциліндр. Ну раз у нас усе є, тоді приступаємо. Дишло звичайне тракторне, швеллер дванадцятий, тут з підсиленнями, трикутник тридцять другий, кутник тридцятий, дошка двадцять п'ята, висота шістдесят п'ять, довжина три метра, ширина метр вісімдесят. Ось тут профільна труба вісімдесят на вісімдесят, товщина стінки три міліметри. Ось так виконане дно. Газоновські ступиці, двотавр дванадцятий, колеса газоновські, ну принаймні з цієї сторони газоновські, двадцяті, вісім двадцять п'ять ар двадцять. Защолки ось такі, дуже добре прижимає. Тут дзюрочка у нас. Е, повороти були зняті.
Тут колесо від газону п'ятдесят другого. Теж вісім двадцять п'ять ер двадцять. Зроблені ось такі підкрилки. От видно. Борта знімаються всі. І бляха на дні. Дуже низьке дишло виходить. Якщо його виставити рівно, зараз він чуть-чуть піднятий, то висота від землі до петлі тридцять п'ять сантиметрів. У мене на тракторі виходить, якщо я цепляю сюди на навіску прицепне, сорок п'ять сантиметрів. Це дишло ідеально стане на такі трактора, як Донфенг, Д Т З, Скаути та інші трактора, які мають нижній брус. По ширині цей причіп також підходить лише для тракторів, які мають кабіну, тому що на кабінниках зеркала розташовані набагато ширше і краще видно габарити причіпа, а також що твориться по боках причіпа і ззаді причіпа. От реально на фоні цього прицепа мій причіп виглядає таким малюком, хоча якщо подивитися, от, затик в рівень з моїм стоїть. І по довжині мій майже такий самісінький. Дишло. По ширині, по ширині ось це має метр вісімдесят, мій має метр шістдесят дев'ять. Тут висота борта шістдесят п'ять, у мене сімдесят, половинка має тридцять шість. Тут колія метр тридцять, тут колія метр двадцять. Ширина коліс вправого двадцять один сантиметр, двадцять з половиною сантиметрів. Дивіться, наскільки платформа вправого прицепа вища від моєї. І отак, якщо взяти, дивіться, наскільки здоровий той другий прицеп.
А все за рахунок великих коліс. Мої колеса мають шістдесят шість сантиметрів, та ті колеса мають дев'яносто сантиметрів. Різниця в двадцять сантиметрів. І наскільки грає велику роль. Ось так відкидаються, відкидаються три борта. Третій зараз відкинути не можу, бо там прицеп стоїть. Я ж так максимально близько його підігнав, щоб показати вам різницю. І теж робиться рівна платформа. Бляха, мабуть, тут двоєчка. Відстань донизу є. Тобто, якщо зробити самоскид, то в принципі борт не повинен впиратися в землю. Ну, судячи з всього, що ним возили, то прицеп дуже міцний. От у нас є пшеничка. І от у нас є по самі борта гній. Значить, його возили ще з горбком. І враховуючи, що тут влазить три з половиною куба, це чисто по борта, поверх, то прицеп дійсно міцний. Прицеп купувався на осліп, я його побачив лише тоді, коли евакуатор мені його привіз. Прицеп продавався неподалік від мене, бо буквально через річку треба було переїхати, п'ять кілометрів навіть немає. Мужчина просто-напросто розпродував все своє господарство. У нього навіть тюкопрес продавався за п'ятдесят п'ять тисяч. Прицеп був зроблений в дві тисячі вісімнадцятому році з нового металу, і декілька років тому він вже продавався, але, на жаль, не продався. І знову ж таки повторилася історія та як із Шифенгом. Тільки продавець виставив свій транспорт на продаж, як в цей же день я його купив. Попередній власник тягав цей прицеп трактором Т сорок. За що мені подобається цей прицеп? Він дуже міцно зроблений. Подивіться на ті конструкції, які зараз продаються в інтернеті. Порівняйте з ось цим. Тому ось такий новий проект у мене появився. Дякую, що мене підтримуєте. До нових відео, па-па!